20 років ця беха тут стоїть. Пішла на розбор моїх років і дивимося, її ще можна поварити. <laughs> Мотор від неї продався, це була 318-та карбюраторна. О, дивися, кулак ще.
Ну, кулак взагалі люфта немає.
Ну, 20 років вона тут лежить.
І ніхто ніколи не відкручував його.
Взагалі ще рідний.
По цих видно даже.
Да. І міст там. BMW. Блядська машина моя. Фу, тьфу, блін. Катерина, не слухай, моя сімейна наша машина. Ну, вона коли. То ти? Це ж скільки років назад, а ну я прикину. Короче, 22 чи 23 роки тому. Вау. Ось так от. <laughs> Ну, залізо робили, бляха. Зараз точно таке не роблять. Я капотом, коротше, оцим капотом в голольот, резина всесезонна. І на повороті от цілий прольот паркана на Спаски коло магазину. Він до сих пір, ми взяли зідика і заварили. О, отут шпакльовка, тут 3 кілограми шпакльовки. Оця от, що я зараз Ньютон з алюмінієвою стружкою нам на заводі її видавали, ми броньовані двері. О, отут бреш. О, тільки тріснув. І я оцим капотом, бляха-муха, цілий прольот, там такий, оці от, не слухайте мене, діти, бо нема кому розказати. Просто не було за що резину купити, дивіться, який капот. І я зібрав арматури, отам отак арматура заварена. Пань, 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 пань. Да. А це чоловікові дав покататися реально. Реально. І затягнуло, ходова трішки не була підготовлена, я дав її пофарбували після себе. І затягнуло болото на швидкості, і там пішла, коротше, 2 чи 3 рази пішла карабути. Ну і був момент, як взяти другу, і були клієнти на це. Отак от стоїть BMW 318 87-го року. Хтось сказали, що це ігрушка, навіть на розборки, на русські. Там мені знайомі ті люди, Коля, дуже добре. Але чомусь вона так ввалила, вона пила, вона і 17 випити, якщо газуєш. Але отак от відкривалися ті карбюратори, можливо, хтось той двигун колись розтачував. Ну, да, пацанські роки, ну що це ж, 17, 18, 19 років мені було.
Вони роблять
Да, ми у таксиста її купили, дивись, там був сабвуфер, він його забрав.
Тут вже були блокпункти. Дин-дин-дин-дин-дин. Ось таке. Після цієї пішла Honda. Ото вже я зрозумів, що таке і більш валить, і економно. Ну, кузов, от я от цим кузовом, Ванька, брат мій двоюрідний, Жигулем отак от там заглох, акумулятор сів. Така в'юга. Я отут спереді має бути такий швейлер великий. Тут вже Андрюха повідпродував, десь порозбиралося. Бачите, не здали металолом і до сих пір пригоджується. Там людині полуось на півось. То ми навіть не виходили, коротше, з машини. Я його так в номер ззаді от притулив своїм. І так на ходу бу-бу-бу-бу, завівся, рукою помахав, вийшов, тільки номер зім'ятий в цей, чи в фаркоп навіть. Наскільки. Зараз з Хондою вже після того я <laughs> розумів, що то не то. Да, капот ще добрий. Ну, німці, да, німці роблять важкі машини. І залізо у них не так гниє. От скільки років вона тільки от лежить тут, то Honda вже зогнила і після того, як її девушка вцюлювала, а Беха тими ж дорогами їхала. Цей металолом німці, ці китайці би переплавили і зробили би ще 10 Xiaomi. Ну так, на півось ще буде служити. Йолки-палки, рідна. 87-й рік машини. Ну, звісно, стоїть вже скільки років, кажу, під 20.